Коротше, типи, це піздець. Типу, у мене знову дропнули світло. Я зайшов у бій. Біля мене вже катається Скорп. І Кілана з Т-44 добивають мою ПМ-ку союзну. Коротше, я вбив Скорпа. От. Цього. І мені в спину приїхала Т-44, а Кілана стала на захоплення бази, і отак от все сталося. Ну, катка класна, звісно, питань немає. Зроблю скріншоти навіть. Можливо, запишу цей бій. От, але у мене просто дропнулось світло. Ну і там ще одна помилка була, це тичка отримана від Яги. Але я не думаю, що це тут прям сильно повпливало би на щось. Блін, ви знаєте, наскільки це прикро, тому що я в цьому бою міг дати 10 тисяч на XM на восьмому рівні. Типу, і я їх не дав. Просто тому, що одна помилка і мінус світло. Я в афігі взагалі, я заспавнився, коротше, я зайшов у гру, я перемкнув швидко світло на інвертор. Ну, я на днях, типу, візьму собі стабілізатор, щоб у мене не ставалось таких ситуацій. Але сам факт, що я перекинув, коротше, світло на інвертор, у мене не вмикався інтернет, чомусь дуже довго доходив. І я в моменті просто, ну, не зміг швидко підключитись. Якби я підключився раніше, коротше, у мене там була би швидше за все можливість дати скорпу фугас, добити його з однієї тички. От. Ну і в результаті, можливо, навіть не отримати від нього шот. Танчити пайку від Т-44, добити його шотного і потім поїхати в Кілану. Але там час був дуже обмежений, там буквально хвилина в бою залишалась. Не знаю, чи встиг би я.
Я взагалі подумав, що Т-44 встала на захоплення, а Кілана поїхала на мене. А там, коротше, ситуація така, що там треба дивитись. Ну, фактично, от помилка була. Скорпа виходить, що я не дав фугасом, і тичка від Яги. Міг би дати 10 тисяч ріля. Так класно бій йшов. Так, тут під калібрчик. На каточок. До побачення. І тиснем W, тому що ми в топі. Куди він мені закинув? В цей момент я щось взагалі не зрозумів. Та ой, та... Дуже треба тичку по XM дати, дуже треба. Дав тичку по XM? Ой, іди нафіг. Хотів Йосипа дати фул альфу. Блядь, гусениці воно мені збиває на арті 6-го левела. Боже, і цей по гусениці стріляє. Ти подивись, стани ще дає. Та що ти за трупом їдеш? Ти боїшся 6-й level чи що? Треба було все давати, напевно.
Ай, блядь, не знаю. 30 хп добили, чудово. Так, ну, коротше, я не знаю, на що я це запускав. Я вже буду завершувати. Привіт, Майданович, привіт. Та, дуже шкода, що на такому моменті ще. Це просто тільт. Ну, буває. 99%, до речі, зробив на XM, не дурно. Зараз підіб'ємо підсумки по фарму за скільки там 2 години десь виходить, приблизно 2,5. Ай. 318, окей. Так, ну зіграли ми 22 катки. Одна катка була в нуль, тому що теж дропнуло світло, теж початок стріма обірвався. Фактично і кінець стріма обірвався. Ну нічого, я куплю на днях стабілізатор, і все буде ок. Уже таких моментів не буде. 6 100 ми нафармили фактично за 21 бій. 4К на XM, 3400 на громі, 45 вінрейт при середньому 3817. Отак от. 45. Ну, не заслужили, на жаль, ми на більше. От. Не знаю, на XM, звісно, кайфово грати. До цього я його грав без ПМП. Я грав досилач, турбінка, загартування. Зараз поставив механізми повороту, і прям набагато кайфовіший танк став. Звісно, іноді не вистачає цих навіть 150, там 200 хпшок, але комфорт стрільби прям значно підвищується. Можливо, типу, поставивши сюди бонові, було би взагалі ідеально, але я чомусь не поставив. Добре, всім дякую за перегляд. Спробую, подивлюсь, як там реплей взагалі зберігся. Можливо, запишу бій на XM окремо. Зроблю по ньому якийсь такий як гайд. Хоча кому він потрібен, не знаю. Ну, коротше, щось просто може бій запишу. Все, дякую всім, всім гарного дня, гарного вечора, гарних свят і пока.